Ну ось сюди моя перша збірка. Бачимо каністра на підрамничку і знизу банан, він же ж інструментальний ящик. Тобто там знаходяться інструменти, ну, такі технічного характеру речі, які завжди потрібні в дорозі. Бачимо, щоб відкрити, трошки проблематично, щоб залізти щось дістати, ну це взагалі буде трошки тяжкувато, воно є, але як до нього залізти, це все потрібно розбарахолювати. Що ми будемо робити? Ми будемо робити перестановку. Тобто каністра буде трошки закріплена на іншому підрамнику. Цей підрамник вже для нас закороткий. Банананчик піде у нас в друге місце. Сюди закріпимо інший підрамник. Тобто ось такий збільшений підрамник у нас получився інсталяційний. Тепер будемо мати можливість ставити кофр і ставити каністру для дальніх подорожей. Каністра у нас стала чудово по висоті, світлові прибори не закриваються. Габарит верхній добре видно. І можливість прив'язати баула. Тобто каністра – це дальні подорожі. Вода в дорозі потрібна постійно. А кофр у нас буде варіант монокофра на кожен день. Варіант кріплення кофра на мою інсталяцію нову. Тобто маємо кофр на кожен день. Моно, він же ж монокофр. Він же ж радікюльчик, який в мене був. Але зараз в нього розположення місце змінилось. Тобто загальну концепцію чопера не порте, вписується гармонійно. Тобто його можна залишити, щоб з рюкзаком кожен день не тягатися в такому варіанті. Тобто маємо гармонічну конструкцію з багажною системою, де можна положити мінімальний набір, там дождьовичок або куртку скинути. Ще один варіант, як можна використати збільшену інсталяцію, це кріплення рюкзака. Бачу, він теж доволі гармонійно вписується на сі сі бар. Зовнішній вигляд мотоцикла не портить. Дає можливість ввести другий номер з рюкзаком. Тобто, які плюси модульної конструкції? Ось сюди ми бачимо.
Одна інсталяція має можливість кріпити кучу всі, всяких різних корисних речей. Каністра закріплена. Сьогодні вона залишиться тут. Кріплення каністри бачимо. Передня вилка має місце. Сюди стане дуже гарно оцей сюди інструментальний ящик, він же ж бананан. Буде в вільному доступі все, що там лежить. Коли потрібно, можна буде вільно достати без проблем якусь ізоленту, лист.